Питання про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Сьогодні хочу продовжити невелику серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, якщо таких запитань у вас ще не з'являлося, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Наскільки карти говорять правду? Чи можна їм вірити? А наскільки ви довіряєте мудрій пораді? Авторитетній думці? Стародавньому джерелу знання? Наскільки ви дотримуєтеся цих мудрих порад? Так само можна довіряти і картам. Правду вони кажуть, це точно. Питання тільки в тому, а чи хочемо ми її знати, чи потрібна нам ця правда. Однак до поради карт варто прислухатися. У будь-якому випадку, карти Таро показують і роз'яснюють лише тенденцію розвитку ситуації, виходячи з стану справ і стану людини на даний момент. У деяких розкладах можна відстежити кілька тенденцій і вибрати оптимальну. Але в будь-якому випадку, вибір залишається за вами, ви будете щось змінювати або залишити так, як є зараз. Карти нічого за вас не вирішують, ви хазяїн своєї долі. Карти Таро – порадники, але не вершителі вашої долі. Тобто, все в ваших руках. Ну а я, як таролог, пропоную вам свою допомогу та допомогу карт Таро. І зроблю це з радістю. Консультацію проводжу онлайн. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Про особисті розклади також домовляємося в WhatsApp.